Пане Федір, яка у вас є інформація в комітеті стосовно можливого наступу? Де хто говорить, що він вже почався?
Ну, вчора у нас було закрите засідання комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. На ньому ми заслухали представників всіх розвідувальних співтовариств, які мають інформацію в Україні. Ситуація така, яку озвучив щойно міністр оборони України Олексій Резніков. Дійсно, ми бачимо концентрацію і посилення резервами саме окупаційних військ на Лугансько-Донецькому напрямку, і ймовірність того, що саме там вже починається, скажімо так, контратака і намагання досягнути мінімальних цілей, які ворог під соусом яких за великим рахунком ворог починав війну, а саме так зване звільнення чи повна окупація з точки зору абсолютно правильної логіки міжнародного права Луганської, Донецької областей України. Для них це зараз є вкрай важливим і з точки зору військової, для того, щоб продемонструвати успіхи після серії провалів, які ми спостерігаємо фактично з весни, коли звільняли наші північні області, Київщину, Житомирщину, Чернігівщину, потім Сумщину, Харківщину. І на восени, коли наше угрупування військ звільнило дуже великі території Харківської області. І тут, до речі, якщо торкнутися питання західної допомоги, то я переконаний, і ми про це говорили із командуючим оперативно-тактичним угрупуванням Хортиця генералом Сирським, що за великим рахунком, якби наші західні партнери були трішки рішучішими і трішки швидшими, щоб наші танки, які ми отримуємо, я переконаний, в березні місяці, були в нас в жовтні, то я думаю, що вже значна частина тих територій, які сьогодні є окупованими, була б вже звільнена.
Оця пауза між тим, коли західні політики надали згоду надати нам танки, і тим, коли вони опиняться на полі бою, якою може бути наша тактика в ці дні?
Ну, тут я <coughs> не можу сказати, що тут буде якась дуже суттєва пауза. Ми бачимо, що за вчорашнім візитом президента Зеленського до Великої Британії, його зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії, з президентом Франції, з канцлером Німеччини ввечері вчора, маємо вже чіткі сигнали, що танки будуть в Україні найближчими тижнями, можна сказати, тобто в березні ми вже їх будемо мати. За великим рахунком, якщо проаналізувати риторику і повідомлення офіційні, а також та інформація, яка в нас є неофіційна з останнього Рамштайну, то головна мета, яка озвучувалася там, була, що Україна має максимум до кінця березня отримати максимальну кількість того західного озброєння, яке задекларовано. І я не думаю, що тут пауза якимось чином суттєво вплине на Пауза, я маю на увазі, між прийняттям політичних рішень і отриманням фізичним танків на території України і їх введенням в бій буде мати якесь таке велике значення, ще й тому, що на останньому Рамштайні було прийнято абсолютно, знаєте, гарне, виважене і для нас дуже важливе рішення, що наші танкові екіпажі вже навчаються на «Леопардах 2», і тому, як тільки вони потраплять на територію України, вони війдуть в бій. Так само вчора домовленості були досягнуті з прем'єром Великої Британії, що на їхніх челенджерах також танкові екіпажі України вже починають навчання. Тому це буде мінімальні якісь, скажімо так, затримки, але зараз тактика наша незмінна. Ми завдаємо максимальної шкоди для ворога. Ворог не шкодує живої сили і втрати. Якщо подивитися, от, знову ж таки, чисту статистику, і причому не тільки нашу, а і ту статистику, яку підтверджують наші західні партнери, то дуже така стрімка крива йде вверх по кількості втрат. Квітень, березень – це було там декілька сотень вбитих росіян. Восени ця цифра вже перевалила за півтисячі, а зараз сьогодні, ну, за останню добу знищено більше ніж 900
Так, і тому питання про те, чи почався наступ, воно актуальне, тому що, ну, дійсно, саме враховуючи велику кількість втрат живій силі в танках, в БМП, вчора, за даними Генштабу, було нами знищено 14 танків і 28 БМП.
росіян.
Так, це говорить про те, що вони пруть, а ми їх ліквідовуємо.
Ну, треба розуміти, що зараз не та ситуація, яка була рік назад, і що лінії оборони в українських збройних силах і загалом в секторі безпеки і оборони багато смугові, скажімо так, і глибоко ешелоновані. І тому зараз головна мета – максимальна шкода ворогу. Тому
Ви згадали і акцентували на Луганському і на Донецькому напрямках. Але вчора була трохи інша заява. Тож Росія може спробувати наступати на Харківську чи Запорізьку область. Так, і про таке заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. За його словами, очікується, що російські війська завдадуть нового удару на північному сході Харківщини або ж на півдні Запорізької області. При цьому Москва досі хоче повністю захопити Донеччину і Луганщину. І Олексій Данілов наголосив, наскільки успішно Україна зможе відбивати атаки, залежить від постачання зброї та боєприпасів. Давайте почуємо.
Спроби наступу чи то на Харківському, чи то на Запорізькому напрямку, звичайно, вони будуть робити. Наскільки вони будуть вдалими, це залежить вже від нас. Вони люди, які живуть певними такими датами, і ця річниця їх вторгнення, яка буде 24 лютого, вони мають якийсь мати звіт перед своїм суспільством. От, і вони до цієї дати мають велике бажання щось таке велике, як вони вважають, зробити. Наше завдання полягає доволі просте. От ми маємо їх знищувати, вони прийшли на нашу землю.
Тож, пане Федір, Запорізький і Харківський напрямок, якою вам бачиться дія нашого ворога там?
Ну, я почав з того, що найбільша концентрація сил, засобів – це саме Луганська, Донецька область. Ну, за великим рахунком, ви правильно говорите, там, де зараз найгарячіші бої, там вже спостерігається, що ворог намагається максимально тиснути на наші оборонні позиції, проте йому це не вдається. Також бачимо, і вчора розвідка це нам продемонструвала і підтвердила, бачимо певну концентрацію сил на Запорізькому напрямку. Що стосується гіпотетичних чи можливих ударів на інших напрямках, там, ви знаєте, паніка сіялася ще декілька тижнів назад, що буде наступ масований на Київ. Треба розуміти, що, до речі, знову ж таки, за даними нашого головного управління розвідки, ворог зараз максимально повертається до цього гібридного характеру війни і намагається через спеціальні інформаційні психологічні операції якимось чином трішки дезорієнтувати нас, створити паніку, щоб люди боялися і так далі. Але ми маємо констатувати, що це, на превеликий жаль, і деколи вдається, тому що люди вивчають, читають телеграм-канали, і там нагнітається ситуація, що от ворог знову масштабний наступ і так далі.
Угу.
Я можу сказати, що на сьогоднішній день, от станом на вчора, да, як ми вивчали карти, ми вивчали зосередження живої сили, техніки ворога, є ознаки великих таких угрупувань і ударних на сході, Луганська, Донецька область, там де йдуть бої. Є невеликі, але також збільшується кількість ворога на Запорізькому напрямку. На всіх інших ознак, якщо говорити військовою мовою, ознак формування ударних наступальних угрупувань там немає. Там по лінії Брянська, Курська, Білгородська області ми бачимо, що є певна кількість особового складу і техніки, але це, по-перше, не, скажімо, не ударні угрупування, і, по-друге, головна мета, яку ми отримуємо, це прикриття їхнього державного кордону.
Угу.
І, до речі, дуже, знаєте, символічно, що вони по всій фактично лінії державного кордону України в себе на території готують дуже потужні оборонні
Угу.
укріплення. Тобто це для нас означає, що вони нас бояться, що вони бояться, що ми будемо наступати на їхню територію.
А ми будемо?
Давайте ми звільнимо наші землі, які в рамках 91-го року, а потім подумаємо про історичні землі.
Ну так, тому що ви дуже слушно зауважили про ІПСО. Я сам став свідком того, що нагнітали про Чернігівську область, про Суми, про Київ. І дійсно, ну, не всі дивляться нас, так, але багато хто читає якусь інформацію, яка там в більш доступних джерелах інформації.
Ви знаєте, мені особисто надходили, ну я скажу, напевно, десятки дзвінків за останні тижні, коли мені з різних кінців України, чи потрібно сім'ї вивозити, чи щось робити, чи готуватися.
Угу.
Я говорю, заспокойтеся, це паніка, яку штучно нагнітає ворог.
Угу. А що стосується сил, які нам зараз протистоять безпосередньо на сході, так, на Луганському, Донецькому напрямку, яку оперативну ціль вони намагаються вирішити?
Ну, по-перше, ми розуміємо загальну чисельність угрупування ворога, який на лінії фронту і прикривають ті території Російської Федерації. Це, за оцінками нас, приблизно десь там 340 з копійками тисяч особового складу. Тобто це достатньо потужна, але сила, але з огляду на те, що вона розпорошена, і з огляду на наші оборонні підготовчі дії, вони будь-якого успіху зараз точно не мають. Головна мета – це та, яку я сказав на початку, ту, яку сказав Олексій Данілов, це повна окупація Луганської, Донецької області, тому що їм потрібно продемонструвати, що звільнення народу Донбасу, яке було задекларовано 22-23 лютого на різних майданчиках, воно, ну, не пройшло, скажімо так, ну, не впусту, тому що загинуло 135 тисяч росіян, скільки поранено, важко підрахувати, і це заради якоїсь міфічної цілі звільнення народу Донбасу.
Угу. Угу. Угу.
Тому вони будуть намагатися це зробити зараз.